Добрий день, шановні колеги. На жаль, найгірші прогнози справилися в п'ятницю. Так званому суду знадобилося лише 50 хвилин, щоб перебувати в нарадчій кімнаті. При цьому я хочу нагадати, що вони розглядали не одну і навіть не дві апеляції, а апеляцій було 6. Це було дві апеляції на вирок Печерського районного суду і 4 апеляції на окремі постанови. Тобто в середньому в нарадчій кімнаті вони витратили менше 10 хвилин на кожну апеляцію. От такі у нас надшвидкі судді у справі Тимошенка. Нам часто зараз задають питання, що ж буде далі. Ми ще раз переконалися, що насправді в українських судах у справі Тимошенка правосуддя знайти неможливо. Там можна побачити цирк, там можна побачити водевіль, там можна побачити фарс, але, на жаль, правосуддя там знайти неможливо. Тому ми вважаємо, що на сьогоднішній день єдино можливим способом захисту прав Юлії Тимошенко є звернення до судів за межами України, тобто до тих судів, які не контролюються Януковичем та його бандою. Тому основний акцент захисту зараз буде на розгляді заяви Юлії Володимирівни у Європейському суді з прав людини. Ви знаєте, що ця заява була подана іще 10 серпня цього року, вона була доповнена в жовтні, і вона вже прийнята до провадження, і на сьогоднішній день уряд України отримав час на так звану комунікацію, тобто на відповідь на цю заяву до 22 березня. Після цього у захисту буде 4 тижні на подання своїх зауважень на зауваження уряду, і після цього ця справа може бути розглянута в будь-який час і в будь-який момент. Тому на сьогоднішній день ми сконцентруємо свої зусилля на цій скарзі, на цій заяві до Європейського суду з прав людини. І ми будемо очікувати вирішення цього питання в Європейському суді з прав людини. Поряд із цим ми шукаємо інші можливості звернення до судів за межами України.
Такі напрацювання у нас є. На сьогоднішній день ми не маємо остаточних рішень з цього питання, але напрацювання у нас такі є. Тому очікувати будь-яких дій всередині України, всередині так званої незалежної судової системи України, напевно, не треба. Я знаю, що є питання щодо того, і висловлюється дуже багато фахівців з цього приводу, що неможливо в Європейський суд прийти, не пройшовши всі щаблі судової системи в Україні. Я хочу ще раз нагадати, що за станом на сьогоднішній день заява Юлії Володимирівни уже прийнята Європейським судом з прав людини. І ця заява може бути доповнена, уточнена і так далі. Це з одного боку. З другого боку, прецеденти Європейського суду з прав людини, а там прецедентний спосіб розгляду справ, говорять про те, що в виключних випадках вони надають можливість звертатися до Європейського суду після апеляційного розгляду, тобто після того моменту, коли судове рішення у тій чи іншій справі вступило в законну силу. Тому ми зараз вивчаємо ці прецеденти, ми зараз готуємо додаткове обґрунтування до своєї заяви, і найближчим часом ми подамо ці додатки до заяви до Європейського суду з прав людини. Я би просто хотів звернутися до колег-юристів, які дуже часто коментують справу Тимошенка. Я би просив не коментувати справу, якщо ви не знаєте нюансів. Це принципові речі. Я не хочу звертатися до брехливих політиків з партії регіонів на кшталт деяких народних депутатів із партії регіонів, які є штатними спікерами-брехунами у справі Тимошенка. Я не хочу звертатися до Януковича, який є штатним спікером-брехуном у справі Тимошенка. От, але до колег-юристів я би звернувся із проханням не коментувати справу, якщо ви не знаєте нюансів. Ну, припустимо, от в останньому телеефірі з Віталієм Коротичем дехто Янукович розповсюдив інформацію про те, і це підхопили ЗМІ, про те, що там вся країна залежить від підпису однієї особи. Ну, напевно, якщо це підпис Януковича, то вся країна залежить від цього. Але я просто хочу нагадати, що Тимошенко не підписувала газових контрактів, це перше. Тимошенко навіть не зазначала формулу в директивах, це друге. А по-третє, незважаючи на заяву Януковича про те, що вони не будуть підвищувати тарифи на природній газ, хоча російський газ у них дорожче, то я йому хочу нагадати, що всі 20 років незалежності Україна забезпечувала населення газом власного видобутку. І лише Янукович дав команду цей газ відправляти на експорт для того, щоб газові олігархи отримали надприбутки. Тому просто треба не Знаєте, краще жувати, ніж говорити. Тобто треба менше говорити, а більше газ власного видобутку віддавати громадянам. Тоді не прийдеться піднімати ціну на газ для населення. Так от я би ще раз просив юристів не коментувати справу, якщо вони не знають нюансів. Це просто величезне прохання до людей, тому що я чую низку коментарів, які просто не мають ніякого відношення до справи Тимошенко. Люди коментують, не знаючи що. Хоча, повертаючись до планів команди захисту Юлії Володимирівни, я можу зазначити, що дійсно основний коментар звучить таким чином, що складно піти до Європейського суду, оминаючи касаційний суд. Дійсно, це складно. Але ми маємо унікальну справу, унікальну по своїй зухвалості, унікальну по порушенню закону, унікальну по всіх діях, які вчиняються навколо Юлії Володимирівни. Хай мені хтось назве принаймні один суд в Україні, який відбувався в камері слідчого ізолятора біля Параші. Такого ніхто не згадає, і я думаю, що таких випадків в історії України взагалі не було. Тому це ексклюзив для Тимошенка. Тому ми будемо робити певні, можливо, ексклюзивні речі і в Європейському суді з прав людини, або будемо робити спробу це зробити, скажімо так, тому що все-таки Європейський суд з прав людини – це усталена установа, це не Печерський районний суд і не апеляційний суд міста Києва. Це усталена з традиціями, з верховенством права судова інституція. Дякую.
Шановні колеги, прошу запитання.
Проти Юлії Тимошенко порушували і інші кримінальні справи, окрім ЄСУ і газових контрактів. Яка судьба їх? І чи загрожують вони новими строками?
А мені невідомо про ці справи нічого. Ви спитаєте це у піар-агенції, яка називається Генеральна прокуратура України, що вони там ще будуть піарити. На сьогоднішній день існує три справи. Перша – це та, яка розглядалася в апеляційному суді міста Києва, це так звана газова справа. Друга справа – це об'єднана справа ЄСУ. І третя справа – це справа про кошти Кіотського протоколу і Опелі-комбо машини для сільської медицини. От це три справи, які порушені щодо Юлії Володимирівни Тимошенко. Я просто хочу нагадати, що якщо мова йде про Опелі і гроші Кіотського протоколу, то щось так Генеральна прокуратура замовкла про ці справи. Щось так вони зовсім замовчали. А що стосується справи ЄСУ, я хочу нагадати, що ще 2005 року в листопаді, коли Тимошенко, до речі, не була прем'єр-міністром, це у нас Кузьмін щось забуває. Він говорить дві речі. Він говорить, що Тимошенко в цей час була прем'єр-міністром і що Верховний суд очолював Василь Онопенко. І це брехня, і це брехня. Бо Тимошенко звільнилася, Ющенко звільнив Тимошенко з посади прем'єр-міністра 9 вересня 2005 року. А рішення ухвала Верховного суду, двох колегій, до речі, близько 50 суддів одночасно приймали рішення. Це рішення приймалося 11 листопада, тобто через 2 місяці після цього, а Верховний суд тоді очолював Василь Маляренко, який аж ніяк не був симпатиком Юлії Володимирівни.
От така ситуація по трьох справах. Про якісь інші справи мені нічого не відомо.
Оксана Денисова.
У мене два запитання. Перше, якщо ви вже сказали, що у вас є напрацювання по інших судах за межами України, то конкретизуйте, про що йдеться. І друге, коли ви очікуєте завершення процесу в Європейському суді, якщо є термін?
Я почну, з вашого дозволу, з другого питання. Я ще раз підкреслю, графік розгляду справи в Європейському суді орієнтовно наступний. У нас до 22 березня час на відповідь уряду. Після цього 4 тижні надається заявнику на те, щоб додати свої пояснення додаткові. І після цього в будь-який момент Європейський суд може прийняти рішення. В будь-який момент. Це може бути і на наступний день, а може бути через місяць, може бути через два, а може бути через 2 дні. Це вже залежить від Європейського суду з прав людини. Ми будемо доводити необхідність пришвидшеної процедури розгляду, і ми будемо говорити про те, що, на жаль, Європейський суд в цій ситуації є чи не єдиним судом, який може допомогти віднайти справедливість у справі Тимошенко. В зв'язку з тим, що судова система України тотально контролюється президентом України.
Так, прошу.
Перше питання.
А.
Стан здоров'я Юлії Тимошенко не змінився, коли
Ні, чекайте, можна
Ні, ні.
Стан здоров'я... Я ж відповів на перше запитання.
перше запитання. Якщо ви сказали, що у вас є напрацювання по інших судах за межами України,
Які суди?
Як тільки ми закінчимо свої напрацювання, ми, звичайно, вас проінформуємо.
казали.
Вас першу.
Прошу.
стан здоров'я Юлії Володимирівни не змінився? Коли ви її побачили?
Я бачив Юлію Володимирівну останній раз в п'ятницю близько 3-ї години дня. В стані її здоров'я ніяких змін немає. За станом на п'ятницю вона не отримувала жодного медичного лікування, окрім чергових знеболюючих, які їй колять практично постійно. Але при цьому розказують, що вона сама здорова людина в світі.